Вітаю! На сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Ніку від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри і у глибину диван займає 1 метр та 4 см. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Цей диван виконано в тканині Bingo від постачальника Textoria. На диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. В дивані широкі та функціональні підлокітники. В одному є невеличкий столик для чашечки кави або ноутбуку. Декоративні елементи на підлокітниках виконані з матеріалу ДСП, колір венги темний. В іншому ніша для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, основа під спальним місцем ДСП. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І розгортаємо посадочне місце. Зверніть увагу, що спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Отримаємо спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня спинка, як узголів'я у ліжку, з однієї сторони полички та з іншої. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!